Що ж, вітання. Не знаю, зразу почав собі так, навіть не обдумуючи ніякого сценарію, як зазвичай в мене буває, відео. Відео огляд, який в нашому бойківському колі в групі зібрав саме більше, ну, охочих, напевно, побачити, що це за гірська хата. І, відповідно, їду в гірську хату. Але, думаю, було би справедливо визначитися з тройкою такою. Ну, йде зелена садиба, вона зовсім інакшого типу. Вона в місті, вона більше так для сімей, напевно, що для сімейного такого затишку з дітьми. Там же гори, такі гірська хата. Ну і логічно, що всім цікаво стало, тому що мало хто бував. Я особисто сам в гірській хаті ще ну, жодного разу не бував. Хоча знімкував її, але так, щоб всередину не заходив. Тому, як і писалося, перший відеоогляд буде у нас гірської хати. Що з того вийде, як воно вийде, я не можу до кінця зрозуміти, але воно мені цікаво. Далі буде. Так, вітання з оглядового майданчика. Чому оглядовий майданчик? Ну, це одне таке із перших туристичних локацій, які ж зробили, і по дорозі до гірської хати, яку я сьогодні знімлю, ну, буду знімати, що з того вийде, вже побачимо. Якийсь відеоогляд і, ну, їхати по дорозі, щось розказувати було не дуже цікаво. Вирішив заїхати на оглядовий майданчик і розповісти в двох словах, що буде відбуватися. Що би я хотів, аби воно відбулося, але як воно буде відбуватися, то вже покаже, ну, сама серія, напевно. YouTube. YouTube, Бойківське коло, гірська хата. Була вибрана учасниками групи як на відеоогляд. Ну і логічно, що вона дуже далеко, вона в Сенечові, і ніхто її не знає, і всім цікаво побачити.
Як правильно то зробити і взагалі, ну, це ж не є якісь там, так як Ольга Фреймут <laughs> там бігала, за ними пилюки витирала. Тобто я не з тих, ну, людей. Я хочу зробити впізнаваємость не тільки гірської хати, взагалі все, що у Бойківському колі, все, що у нас розвивається, робиться. Для того я ну, радий був співпрацювати з усіма. При тому всьому, що безплатно, тобто я за то не беру ніяких грошей. Просто для впізнаваємості. Так що це буде серія, зараз будемо їхати туди. Як воно буде там відбуватися, я ще сам теж точно не знаю. Ну, ніхто не знає практично, як воно відбудеться, але щось треба робити, бо під лежачий камінь вода не тече. От така у нас локація оглядового майданчика. Така дорога, до речі, дорога, ну, цікава дорога, кожну годину вона цікава. До речі, по дорозі буду зупинятися декілька разів, щоб щось пояснювати те, що мені приходить на дорозі. А що мені приходить, то така краса, і попри таку красу їхати, ну, щось не розказати теж якось буде недоречно і неправильно. Тому що це якраз це наші бойківські гори. Тому я їх теж дуже сильно люблю, поважаю і хочу розвивати. От така от у нас туманність буває. Ну і про що ми говоримо? Ми говоримо сьогодні про гірську хату. Тобто я буду зупинятися, десь щось пояснювати. Зупинятися ще буду біля їхньої реклами. Ну і пояснити, як до них краще доїхати. І буде спочатку, як я їхав до, ну і після. Міг дзвонити, але дзвонити не буду, все ж таки попередити я попередив. Я не, ну, завжди краще домовитися, підготовити, дати людині можливість підготовити себе, ніж прибігати зненацька. Тобто оці серіали, ну, ці серії, які були у нас, як вони, ревізорні, от, у мене є антиревізорні серії. Тобто я хочу домовлятися наперед. Ну і мені здається, що така погода притаманна гірській хаті. Навіть назва. От цікаво спитатися, чому гірська хата? І подивіться, от такі от погода. Інтересно, який там клімат зараз, що там відбувається у них. Тому що я на оглядовому майданчику, там є оглядовий. І тут 940 метрів плюс-мінус. Менше навіть. Так що їдемо далі.
Вишківський перевал, дивіться, побачив першу підказку. Гірська хата є. Є, бачите, де він є. О, тут твоя гірська хата. І ще є долина Карпати. І ще одна гірська хата. Це от на перевалі ми зараз, от ми від перевала їдемо до гірської хати. Дивитися, скільки тут кілометрів буде. Пробуємо засікти. Субару, то теж буде виникати купа питань, але ми то будемо вирізати. Так, засікаємо 500, скільки там є у нас? 282 і 100 метрів. 90% що я забуду, коли приїду, бо я роздявлюся на ту гірську хату. Але вдруг потім згадаю, то прийду до машини і скажу, скільки від перевала до гірської хати. Знаєте, що мені подобається у Вишкові? Зараз я скручу ту музику, скажу ще раз. Знаєте, що мені подобається? Знаєте, що мені... <laughs> Ха-ха, знаєте. Дивіться, знаєте, мені подобається це, що він не є дуже сильно зжатий. От заїжджаєш вже, ну, курортні міста, майбутні його конкуренти, і вони тебе зжимають просто. Тут все спокійно. І тим воно, ну, воно тим краще. Але <laughs> коли прийде той час, так як я їжджу і хочу розвинути, то логічно, що він прийде. То поки він не прийшов, де все засрали, можемо дивитися для історії, згадувати потім. Це спуск у самий Вишків. Внизу буде у нас праворуч ялинка. Дуже цікавий такий, але дуже витратний був. Отоплення і все решту, персонал, їда, ви собі уявіть, ресторан, коли тут дороги не було, ну, то вони просто були, мусили просто прикритися в будь-якому випадку, бо інакше вони б загналися. Ну, не загналися, але знаєте, як то є. Щось не пішло, так що ялинка перечекала, ялинка ще дочекається. Тут дивіться, яку школу побудували. До речі, що школа, що дорога, добре, що встигли. І дяка все ж таки Зеленському, що то зробив. Дотягнув то до кінця. От ялинка. На даний час вона не працює на всю свою потужність, але вона відкрита, ми мали її огляд робити теж. І повертаємо сюди на Вишків. Так, і далі їдемо. Їдемо через село, село знімати не буду.
Бачили? Це вже Сенечів скоро починається. Це нормальне явище для них. І мені воно дуже подобається. Майже у кожного є свої коні. І вони на них їздять зимою. Бачили, які тут колеса, повнопривідний кінь. Так, маємо другу підказку. І їдемо далі. Ну, я вже дорогу знаю. В крайній мірі, хто не знає дороги, може собі записати номер телефону і дзвонити. Тепер дивіться, тепер ми мусимо їхати прямо. Направо то на ріку на Сенечів, нам не треба, нам треба просто прямо їхати. Перший, хто зустрічає, то собака, правда, то сусідський. Але отака вулиця веде до гірської хати, і там вже вдалині видніється. Так, я би собі тут воду став. От перший раз я бачу ці ворота відкритими, що мене дуже радує. Ну, подивимося. Тут, виходить, дровітня. Така цікава, з двома бойками, які несуть дрова. Дивіться, тут банька. Така з таким гарним краєвидом. Є кухня. І от така. Ага, і басейн є точно. Тут такий номер для сімейного типу, виходить, з дітками.
От ще й другий поверх. Дивіться, тут така дитяча, дерев'яна, ну, теж в своєму всьому стилі. Та вон тут цей дерев'яний такий твердий стиль. То я вам зараз ще розкажу за нього. Він сюди бачиться. Ну, сюди позначається фактично. Дивіться, це подарок з Алжиру. В принципі, він теж під той стиль, ну, так і пасує. Як не крути, його тут можна було точно ставити. Дивіться, це сенечівська дранка, <laughs> гонта і драниця, як її лише не називають, кожен по-різному, але це зроблено тут в Сенечові. Васька. Кота звати Васька, до речі. Дуже-дуже він якийсь там. Який ти, Васька, дуже, дуже добрий, так? Тут біля мангалу такий бойківський стіл газдівський. Тут ще один такий домик цікавий, до речі, теж з гарним краєвидом. Вася, ходи сюди. Вася з туристами ходить до лісу, може на кілометр відійти і вернутися назад. Так, поводир, місцевий поводир. До речі, дуже цікаво. Кисню багато. Явно багато кисню. Тут буде щось цікаве.
Тут для спортсменів є щось підходяще. Чуть-чуть. Дивіться, це саме, ну, бойківський інструмент. Ну, правильно, це буде верстат для виготовлення дранки. Отакий от він. Простий мінімалізм і пішла дранка. Тут її тиснеш, тримаєш і далі ну, інструментом вже спеціальними тими стесуєш. І пресуєш, тесуєш, тесуєш і так. Такі є два тут. І Вася. Без нього тут нічого не відбувається. Така дитяча. Така собі кімната для дорослих. І внизу кухня. Дивіться, що ще цікаве. Ну, стиль доповнює це скульптор. Дивіться, яка цікава штука. От косарі. І то родичі газдів тої гірської хати. Получається, а скульптора було звати, ну, є звати то Бондаренко Максим. Він в Києві. Дивіться, що він зробив, яку він зробив одну. Оце, виходить, в цій стороні, так і воно, і, ну, ці гори в тій стороні. Отут косили, виходить, з фотографії оцеї, от, то в тій стороні косили. Ага, це було тут пилорама на воді. Тоже в цій стороні, виходить. Дивіться, то вертеп. Тоже цікаво. У нас в першій серії на Бойківському колі іменно в Ютубі почали з вертепа. Отут. Тут дуже такі хороші, цікаве джакузі. В принципі, гарно. Тут можна напитися гірської води. Прямо з джерела. Дивіться, яка кімната грязових ванн. Дивіться, то, тут вже з болота буде і солото, воно може бути, ну, то вже час покаже. Поки що вони чисті. Далі вже газда рішить, як то буде. Оці всі картини, то всі місцеві. Тобто тут місцевість, тут місцевість. Ну, от така штука. Джакузі я вам показав просто під музику. Далі будемо дивитися. Тут можна зразу помитися з ванни.
Ось така штука. Дивіться, от тут гімалайська сіль зроблена з гімалайської солі, така підсвіточка. Тут такий цікавий дитячий майданчик дерев'яний, теж зайде діткам. Перед гірською хатою є керниця, ну, вже реставрована, але її вік більше ніж 100 років. Дивіться, яка вода чистенька. Ну так, і, до речі, вона холодна, вона точно холодна, бо вона гірська вже куди більше. Може бути холодніша і гірськіша вода, як в гірській хаті. По дорозі назад вирішив звернути на стару дорогу і проїхатися старою дорогою. От це є стара дорога, і вона веде до нового оглядового майданчика. Зараз ми сюди й доїдемо. Дивіться, яка краса, оце, виходить, новий оглядовий майданчик. Тобто я на нього заїхав з старої дороги, іншою взагалі дорогою. Тобто можна подорожувати, можна відвідувати гірську хату. Вона ще не до кінця готова, але, по крайній мірі, то, що я побачив, мене дуже приємно здивувало. Там дерево і камінь, так, і характер такий тої гірської хати твердий, і вона така сама, в принципі, досить буде цікава. Робиться на совість, ну, то як хобі, напевно, що в людини. Там дуже багато розуму вкладено. Бондаренко, так, він намалював на стінах з фотографії, оце мене здивувало. Ну і таких дуже багато є, там, ну, і не ізюминка, <laughs> так, але в загальному багато є чого цікавого вкладеного.
Ну, відео не робив огляд такий, щоб я там брав інтерв'ю в когось. Дуже тяжко взагалі було мені говорити. Я щось так думав, що буде легше, до речі, говорити. Ну, варіантів нема, треба говорити, щось розказувати. Тобто і своє бачення. Ну, я, наприклад, не знаю, вам буде видніше, ви подивитеся, що ви вже скажете про то, але в загальному дуже добре. Дуже добре, що є якісь такі туристичні магніти, які будуть хоч пробувати старатися піднімати той туризм, тому що теж не буду зараз за туризм сильно розвиватися і розкричатися, тому що я не дуже від туризму. Але мені цікаво. Мені цікаво. Тому мені, якщо з огляду на відео, гірська хата, перша, яка була проголосована в Фейсбуці в групі, ну і перейшла, звичайно, на Бойківське коло, іменно на YouTube канал. Чи я знімлю далі? Думаю, що якщо гарно все зайде, то буду ще знімати зелену садибу, яка теж набрала. Ну, тройку виберемо тройку. Тройку точно. І зрівняємо, ну, непорівнянні речі, тому що це зовсім інакше тут гори, своя атмосфера. Ну, так що, а там буде щось своє теж. Діліться враженнями, пишіть коментарі, чи вам то взагалі зайшло. І чи то продовження вартує такого, чи не вартує. Ну і що? Стежки. Стежки цікаві у нас є. Тобто можна поїхати з гірської хати і заїхати по цій дорозі сюди. Ну і, до речі, тут можна по колу піти на оглядовий майданчик старий. О, все. Далі машина їде, далі я вже йду, щоб мене не особо тут дивилися на мене, як на якогось блогера, бо блогери у нас <laughs> зарекомендували себе дуже погано. Тому до наступних зустрічей, та? Ну, що ще там цікавого? В загальному, щоб дуже там не вихвалювати, вже так теж не ласувати тим всім. З мінусів я ще поки що особо великих мінусів не побачив. Тобто я не побачив персоналу, я нічого такого не побачив, тому що воно не запущено ще. Це все в процесі відкриття, якби. Воно частково готове до туриста, частково готово до відпочинку, але не до кінця, тому, ну, відносно така серія вийде трохи така сирувата, без оцих розмов, як воно і так далі відбувалося. Але хоч добре, що щось побачили, зайшли всередину, відкрили вам таку шторку гірської хати.
Мені сподобалося. Пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось, приїжджайте, дзвоніть. Я думаю, що мало би зайти. Тому що воно вартує того. Що мені ще зайшло, сподобалося, чого я не обговорював. Я отак постараюся поставити, бо я бачу, куди я їду. І щось розказати. Отак плюс-мінус дорога. Дорога хороша. Це дитяча зона, тобто реально діткам там буде трохи цікаво. Можна вже батькам жарити теж м'ясо собі, в мангалах ходити. А діти знизу мають таку собі свою, ну, дитячу зону, і акцент всюди на дітях був. Тобто це можна назвати його більш таким, ну, сімейним, що ви можете взяти дитину, дітей і з сім'єю поїхати відпочити в горах, в гірській хаті. Ну, от до того вона готова, я думаю. До речі, їда мінус чи плюс, то вже рішати вам, ну їсти вам ніхто зараз ще не зварить, і це логічно, тому що, ну, в країні такий час, що зараз точно не до туризму, і навіть не до того мого відео, щоб розказувати вам про туризм, але в загальному все одно мені здається, що треба в собі шукати якісь позитиви, і воно користається моментами. Тому, ну, не затягувати, коротше, з тим усім, що я тут говорю, але кухня, відсутність кухні тут повністю, безумовно, правильна ідея, бо вони б просто зараз не взяли стільки людей, аби їх прогодувати хорошим там, ну, рестораном чи як. Тому кухня так само зараз відпадає у них. Це логічно, тобто, якщо ви хочете відпочити в горах, ви мусите брати з собою, ви маєте там, я ну, побачив сюди і мікрохвильовки, і, ну, ви можете брати їду, я думаю, що, ну, більш ніж впевнений, що можете їсти самі, готувати. Можете ходити, напевно, вже, ну, в сауну точно. Болоті ця грязові ванни, він, до речі, досить десь цікавий, ну, цікавий буде проект з грязовими ваннами. Мені воно теж сподобалося. Щось там ще буде такого цікавого. Ну, банька зараз банька має функціонувати. Переночувати також можна, взяти з собою їди, погуляти. Така цікава, досить цікава локація. Хочете переночувати з сім'ями, не з сім'ями, можна вже використовувати гірську хату в такому плані. Ви побачили плюс-мінус, як воно там відбувається. Я думаю, що можна.
Не знаю, як там. Домовився про те, що поїду приїду в гості і подивлюся, як воно зсередини ще відбувається, як воно чується, які там пейзажі, краєвиди. Дорога, до речі, дозволяє їздити, дорога хороша, як бачите, зробили.